Швидкісний «Hyundai» отримав чергову жертву. Неподалік від Олександрії через власну необережність під колесами поїзда загинув пенсіонер. Трагедія сталася одинадцятого листопада близько сьомої години вечора поблизу села Добра Надія. Швидкісний «Hyundai» сполученням Дніпропетровськ-Київ на повному ходу збив шістдесятидвохрічного жителя Куколівки. Про це повідомив сам машиніст поїзда відразу після зіткнення з чоловіком. На місце події виїхали співробітники лінійного відділення міліції на станції Олександрія та прокуратури. Як з'ясували правоохоронці, пенсіонер вів звичайний спосіб життя, був тверезий, а того дня пішов збирати хмиз для того, щоб обігріти свій будинок. У той же час машиніст швидкісного потяга, який рухався зі швидкістю більше ста двадцяти кілометрів на годину, через погану видимість та туман не зміг уникнути зіткнення з чоловіком, адже той перебігав залізничну колію просто перед локомотивом. Травми, які чоловік отримав від зіткнення з поїздом, виявилися несумісними з життям, і він помер відразу після зіткнення. За попередніми даними, основною причиною трагедії став перехід залізничних колій у невстановленому місці, а також погана видимість через сильний туман.